Це Укрінформ Євген Матюшенко, і ми спілкуватимемося сьогодні в офісі європейської делегації в Україні з послом ЄС Катаріною Матерновою. Доброго вечора. Дуже дуже дякую за запрошення. Дякуємо вам за це інтерв'ю з нами в цей історичний великий день. Ми цінуємо ваші великі зусилля та внесок у цьому контексті. Доброго вечора, Щиро дякую і вітаю вас з цією непохитною підтримкою, яку ЄС та його лідери продемонстрували сьогодні Україні. Крейнсо Дякую. це велика подія і важливе рішення лідерів ЄС вето Угорщини щодо механізму для України, який передбачає 50 мільярдів євро на наступні чотири роки. Нарешті було зняте. Але дискусії тривали досить довго. Вони затягнулися через проблеми у питаннях єдності. Чи можливо вся справа у такій великій сумі? Наскільки обтяжливим для ЄС є виділення цих грошей для України? Фоди істіалокадисхюджманоманіфоюкреїннамін АйТін Дісіс я вважаю, що це були надзусилля з боку європейського союзу для України, і фактично 50 мільярдів євро для України це велика частина того бюджету, про який було домовлено. Це було частиною більш широкого пакету, який було узгоджено, але 50 мільярдів євро були найбільшим єдиним шматком. Він складатиметься з двох третин у вигляді запозичень і однієї третини у вигляді грантів, отже 33 та 17 мільярдів. Нкомперто порівняно з ВВП ЄС чи навіть із багаторічним європейським бюджетом. Це не така вже й велика сума, але справді вона дуже велика, особливо для країни, що не є членом ЄС тож я вважаю, що це важливий крок, і у значній мірі демонстрація підтримки та довгострокової відданості Україні як майбутньому члену ЄС, яку Євросоюз продемонстрував. Сьогодні Ще одним важливим питанням, у якому ми бачимо позитивний прогрес, є продовження торгової лібералізації для України. Проєкт угоди про торгівельні преференції між Україною та ЄС, яку Єврокомісія пропонує продовжити до 2025 року, передбачає посилені запобіжники щодо певної сільськогосподарської продукції. Вони можуть бути активовані будь-якою державою членом ЄС у разі значних коливань на ринку. Як ви вважаєте, Україні залишається лише погодитися на такий варіант? Чи може у Києва є варіанти відстоювання національних інтересів у цьому плані? Че звигастайвутсейвенютокбаднашлінтерес. Уперше я б зауважила, що якщо говорити про національні інтереси, то відкриття європейських ринків для української продукції є одностороннім кроком, який був зроблений у відповідь на повномасштабне вторгнення в 2022 році, і був продовжений минулого року. Ми зараз говоримо про нове продовження, і це свого роду рятувальний круг для вашої економіки. Саме завдяки йому ви змогли, навіть не зважаючи на війну, що триває, завдяки коридорам солідарності та завдяки. Яки чорноморському торговельному коридору довести рівень експорту до довоєнного? тому ми продовжуємо і пропонуємо і надалі тримати відкритими для України ринки Європейського союзу. Дійсно існує застереження про автоматичні запобіжники, але воно стосується не всіх сільськогосподарських продуктів. Воно охоплює лише три позиції, і воно буде застосовано у випадку, якщо окремі країни-члени ЄС продемонструють і доведуть шкоду, що наноситься їхнім власним виробникам. Але рівень застосування запобіжників знаходиться. На середніх показниках імпорту за 2022-2023 роки. Тобто про заборону не йдеться. Мають місце кількісні обмеження. Але я вважаю, що найважливіше в пропозиції, яка ще має бути схвалена, тому що це лише пропозиція Європейської комісії, полягає в залишенні європейських ринків в основному відкритими для української продукції. products якщо говорити про рятувальний круг, то ще одним великим внеском в економіку України стали б кошти від російських заморожених активів, які знаходяться в ЄС. Постійні представники країн Євросоюзу на зустрічі 29 січня домовилися створити окремий рахунок, на який будуть перераховуватися відсотки від оподаткованого прибутку, отриманого із заморожених російських активів. Хто буде керувати цим? Цим рахунком і коли можна очікувати ці кошти в Україні? Well, you, you, you are right that at the end of January, так наприкінці січня один із керівних органів у нашому досить складному і тривалому процесі прийняття рішень це дійсно затвердив. Це була зустріч послів Європейського союзу. Їх називають постійними представниками. Тож це частина процесу прийняття рішень. Рішення ще має пройти повний законодавчий цикл. Його має схвалити європейський парламент і країни-члени. Тому я вважаю,

але події свідчать про те, що йде активна дискусія питання отримання економічної вигоди від заморожених активів РФ, тому що всі згодні з Україною в тому, що Росія повинна заплатити за всі спустошення та руйнування, які вона завдає Україні, і це був би ще один крок у цьому напрямку. Тож процес рухається, але він нелегкий, оскільки це юридично складне питання, від того й певні вагання також є трек у рамках великої сімки, де триває обговорення того ж питання про конфіскацію всієї сукупності заморожених російських активів. Але всі ці процеси рухаються трохи повільно, тому що знаєте, коли за один стіл всадити так багато юристів, нічого не може відбуватися швидко. Але я вважаю, що все рухається у правильному напрямку. ЄС допомагає Україні, яка вже воює, і зараз ми бачимо, що багато європейських політиків і військових офіційно публічно заявляють, що Росія також може напасти на Європу. Вона не зупиниться на Україні, якщо переможе. Тож ми бачимо, що деякі країни-члени ЄС вже вживають заходів, щоб підготуватися. До будь-яких непередбачених обставин у майбутньому збільшуючи свої оборонні бюджети та нарощуючи виробництво зброї. Чи має єс запропонувати спільну відповідь на цю загрозу. Які заходи стримування слід застосувати на сьогоднішній день? Десмонтаволайтинковіасіендервас Осоверіклі ленґведж інда. «Ми бачимо і у висновках сьогоднішнього саміту це також було сформульовано дуже чітко. Що лідери ЄС дуже багато говорять про необхідність зміцнення військової підтримки та зміцнення власних оборонних можливостей як для стимулювання внутрішнього виробництва, так і стримування. Местик продакшндоместик дітеренсбатбат індеферсплейсгелпвіт. Але в першу чергу йдеться про допомогу Україні у війні, що триває. Тож ведеться дискусія про необхідність нарощувати виробництво в Європі, започатковувати різноманітні спільні ініціативи та продовжувати військову та фінансову підтримку військових зусиль України. Файнешлієнмілітерлісодисісантиндезверімажона активдибейт. Це також обговорюватиметься на наступному саміті, а тим часом відбуваються активні дискусії між представниками України та окремих держав-членів ЄС щодо гарантій безпеки. І в рамках цих гарантій безпеки також обговорюється збільшення виробництва артилерійських систем та безпілотників, а також постачання таких необхідних засобів протиповітряної оборони ваші посадовці якраз перебувають з візитами до європейських столиць цими uh, днями, uh, фактично обговорюючи uh, підписання uh, таких uh, двосторонніх uh, угод по типу угоди uh, підписаної Україною uh, з Великобританією. Будуть uh, і інші. Латерогріменс uh, з Європейська комісія затвердить рамки для переговорів про вступ для підтвердження повного виконання Україною рекомендацій ЄС «Європейська комісія запропонує, а країни-члени мають схвалити це, тому що переговорні рамки по суті є переговорним мандатом, який країни-члени поширюють на європейську комісію, яка вже буде вести переговори щодо вступу України. Негошієстадіексенкрейнцові отже, ми сподіваємося, що це може статися навесні. Водночас, у червні, європейці оберуть новий європарламент, а потім вже затвердять нових високопосадовців у Брюсселі. Чи можна розраховувати у разі позитивної оцінки навесні на початок переговорів з Україною за нинішнього складу Єврокомісії? дуже сподіваюся, що так. Uh, it's going to depend uh Я дуже на це сподіваюся, це залежатиме від оцінки виконання критеріїв і з українського боку ще є над чим працювати. Також, звісно, як і на кожному етапі процесу розширення, ухвалення рішення про прийняття країни до ЄС має бути одностайним, як і у випадку з пакетом фінансування. Тож я справді вірю та сподіваюся, що ми зможемо досягти цього навесні, десь в районі проведення зустрічі Європейської ради в березні до виборів у Європарламент у червні. Але від to reach that in the in the spring around the European Council in March ahead of the ahead of the June European Elections, but we'll only know the answer in March. Ці переговори передбачають діалог і домовленості по кожному з 35 треків. 35 секси or трек. Ці розділи охоплюють практично всі сфери, чи розпочнуться переговори одночасно по всіх розділах, чи визначені певні пріоритети? Насправді розділи розділені на шість кластерів. Розділ, який відкривається першим, який є основою для фактичного підписання угоди, це так звані основи, де у вас залишається багато незакритих питань щодо основних демократичних цінностей і свобод, верховенства права, боротьби з корупцією, боротьби з організованою злочинністю. Це свого роду основи сильної демократії та держави. Uh, and uh, uh, rule of law і це одна з причин, чому протягом багатьох років ми традиційно приділяли стільки уваги цим сферам. Саме тому ви спостерігали наскільки поширено ставилися такі типи питань, як у семи кроках для України, визначених у 2022 році, так і в рамках чотирьох кроків, що залишилися окреслених у грудні минулого року, коли Україна разом з Молдовою отримала зелене світло для за. December, when Ukraine received the green light together with Moldova for opening accession negotiations. Ну і останнє, але не менш важливе питання щодо санкцій проти РФ. Ми знаємо, що тривають дискусії навколо 13-го пакету санкцій. ЄС чи можете ви трохи розповісти про цей процес, чи він наразі відбувається повністю за зачиненими дверима? Так, дискусії тривають. Це не секрет, але я вважаю, що ми зараз все більше приділяємо особливу увагу тому щоб гарантувати реальну імплементацію попередніх пакетів, до речі, значною частиною 12-го пакету були зусилля спрямовані на забезпечення безоперечного виконання раніше ухвалених санкцій. Сайдід Біфоакшліґезданде і Гезнеймтмістро Саліван Езді ЄС призначив Девіда Салівана відповідальним координатором з питань санкцій. По суті, він подорожує світом і працює з третіми країнами, щоб стимулювати їх і стежити за виконанням санкційних пакетів, щоб вони фактично діяли і не мали місце факти ухиляння від санкцій. Отже, паралельно з обговоренням 13-го пакету також ведеться робота в напрямку того, аби переконатись, що існуючі санкції не будуть обходити, тому що ми всі знаємо і всі читаємо пресу, що велика частина виробництва у Росії, в тому числі у військовій сфері, використовує компоненти, які вони імпортують в обхід наших санкцій. Тож на це питання варто звернути значну увагу. Воднітю бі пейдетеншеншеніверима щиро дякую вам за інтерв'ю в цей великий історичний день. І сподіваюся, що цього року ми ще почуємо more, uh, більше приємних новин з Брюселя. Сос тисітенківеримачіверимачена слава Україні. Гарамслава.